шістнадцятого червня погода в Україні знову стане контрастною. На заході очікуються дощі, грози та прохолода, тоді як у решту регіонів знову прийде літнє тепло, а покриття опадами знизиться. Найтепліше завтра буде на Миколаївщині, а найхолодніше на Львівщині. На Полтавщині малохмарно, ймовірність опадів є низькою. Удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних плюс двадцяти восьми. Після опівночі температура сягатиме дванадцяти градусів із плюсом. У Кременчуці небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти семи вдень, уночі ж становитиме сімнадцять градусів тепла. Увесь день у Горішніх Плавнях утримається ясна погода. Без опадів нічна температура повітря плюс шістнадцять, денна плюс двадцять сім. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше шістнадцяте червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року – плюс тридцять три. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот шістдесят шостого – п'ять градусів тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.